Всім привіт! Ситуація в Куп'янську від моїх побратимів з мого підрозділу, які зараз тримають це місто в складі Збройних сил України. Я нещодавно від них повернувся, і зараз буде два російських фейки. По-перше, які активно просуваються щодо Куп'янська. По-друге, я Орловський Віктор, ветеран війни, учасник бойових дій, бойовий медик, 101-ша окрема, 2-й батальйон. Прошу вас в коментарях залишити добрі, теплі слова підтримки для тих хлопців, які зараз б'ються в одному з найпекельніших міст на сьогоднішній день в Україні. І так, перша риторика пропаганди Рашки про те, що місто в облозі або місто в котлі – це повний фейк. В місті дуже складна напружена ситуація. Міські бої можуть початись будь-якої хвилини, будь-якої секунди, тому що тактика просочування росіян дуже активно використовувалась на цьому напрямку. Плюс арта, плюс дрони, плюс каби. Тобто всі засоби ураження, які тільки можливо, по Куп'янську використовуються. Але важливий момент – місто під контролем вогневим Збройних сил України в значній мірі. Орки перевдягаються в цивільних, навіть в жінок, і тому дуже складна напружена ситуація. Також складна напружена ситуація з входом-виходом на позиції. Він практично неможливий. Хлопці, які заходять, залишаються там на невизначений термін, тому що це тактично грамотно, на жаль, це так. До крайніх позицій ще якось можна добратись більш-менш, якщо швидко, то більш-менш безпечно. До позицій в самому місті, всередині логістика відбувається зовсім іншими шляхами, чим наземним. <clears throat> Друга теза риторики русні заключається в тому, що на Куп'янськ кинуті жіночі підрозділи Збройних сил України, тому що вже не вистачає чоловіків. Так от, в Збройних силах України нема підрозділів за гендерною ознакою, наскільки я знаю. По-друге, чоловіків дійсно не вистачає, тому, але ми це відчули ще восени 22-го року, насправді. Але ж головне, чого не вистачає, це вашої підтримки. Я прошу поширення цього відео, лайк, репост, коментар, обране. Я прошу підписка, всі можливі активності для його розповсюдження, тому що я збираю кошти як офіційно зареєстрований волонтер, також як засновник благодійного фонду, всі рахунки офіційні на велику кількість хімічних грілок, на велику кількість сухих душів. Це те, що можна з легкістю доставити на позицію, ну, з легкістю відносно того, як доставляється все інше.
Також прилади Чуйка 3.0, детектори дронів з захопленням відеосигналу, запчастини для КАМАЗу, запчастини для Карча L200, це пікап, якому більше 25 років. Такі пікапи, як і Toyota Hilux тих років, доказали вже свою найбільшу ефективність в плані ремонтно-придатності, в плані надійності. І тому саме з ними працюють хлопці для заїзду на позиції, для заїзду в бік позиції, навіть так скажемо. Запчастини на КАМАЗ також. І рація для бойового медика, звичайно, у нього є, але йому потрібна ще одна, тому що вони працюють в парі і так потрібно. Я не можу теж багато зайвого казати. Друзі, за посиланням в профілі є постійна монобанка для підтримки 101 окрема, 2 бат, 6 рота. Також я дописав би туди 5-ту роту і взвод вогневої підтримки, але нема міста, монобанк цього не передбачив. Прошу долучайтесь донатами, прошу долучайтесь максимальною підтримкою. Також там є номер картки, теж монобанк, все офіційно. Також, якщо вам складно знайти ці реквізити, просто в гуглі напишіть «позивний Орел», і першим в видачі буде сайт благодійного фонду, засновником якого я є, там теж є реквізити, але вже у приваті. Ваша підтримка необхідна, це все непрості слова, це все те, без чого там на фронті найважче. Не світло, не тепло. Ворог – це дуже складно і важко, але коли немає підтримки і відчуття тилу, це просто звіздець. З Богом, друзі, боротьба триває, війна триває, побачимось.